Так, подивимося, як ми влазимо, так? Ті-дін!
Baby.
Привіт! Вітаю! Все, будемо розпочинати нашу сьогодні розминку. Натан мені допомагає, його улюблена вправа. Закидаємо на підвіконня, на що-небудь нашу ногу і будемо робити нахили. Один, два.
Мімі. Я домой.
З чим тобі допомогти? Підняти тебе? Так. Три, чотири, п'ять,
Мімі.
шість. Є. Так. Тепер інша нога. Ой. Отак, приготувалися. Приготувалися. Один, два, три, чотири. Ну, що ти хочеш зробити? Злазь тоді. П'ять,
Ось, ошка.
шість.
Ось, ошка.
Так, молодці.
Ось, ошка.
Без цього. Так, тепер робимо коло. Один, два. Повторюй за мною. Три, дивись отак.
Ой, ой.
Чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, тепер інша нога. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, тепер тягнемо до себе.
Басів.
А ти роби, як я, дивись.
Басів.
Бери за колінце і тягни, не мене, а себе. А тепер інша нога. Ось, нічого не клац. <gasps> Натан! Я ж тобі казала, нічого не клац. Так, тепер виходимо ось таке положення. Сильно прогинаємося.
І йдемо вниз. Знов тримайся вверх. Тримайся, Натан. Вниз. Ще вверх. І вниз. Ще разочок. І вверх. Вниз. Зафіксувалися. Тримаємо це положення. Хилимося в одну сторону і в іншу. Один і два. Три. Чотири. Так, і ще одна вправа. Робимо складочку. Нахиляємось вперед. Тягнемось. Дихаємо.
Ой.
І ще разочок.
Один, один, два, три.
Рахуй. Так. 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 До десяти, Натан. Ну і ладно. Так, піднімаємось. Робимо ось таку скрутку. Ні, я вже не нахиляюсь, я вже не нахиляюсь. Ось таку скрутку. Так, і в іншу сторону. Оп. І в іншу сторону скрутка.
Ось,
Ставити ногу туди.
і так,
Каже, мама, став ногу.
і так,
Став ногу.
та, та, ну, ось, да.
Зараз. Що дати? Підняти тебе? Підняти? Каже, підніми. Підніми. Тримай. Так, і остання наша вправа – це нахил. Ось такий. Дан, тільки не на голову ставай. Так. І в іншому напрямку.
Ні, ні.
Все, ось така коротка розминка, розтяжка у нас вийшла. Махай, па-па!
Пока.
Ну йди сюди, іди сюди. Пока-пока!